Ми тут маємо справу з декількома такими кейсами або ситуативними такими завданнями, тому будемо розбиратися достатньо поступово. Так. Мені сорок вісім років, діагноз О К Р, приймала клофраніл три роки, почуваюсь добре, психіатр відмінила препарат, турбує моя погана пам'ять, забуваю справи прості на день, плутаю слова в мові, не знаходжу потрібні слова в голові, коли розмовляю багато. Психіатр призначила денігму або брейраксон. Це вже Альцгеймер. А, сумнівно. Ну, по-перше, як завжди, це не перший вже ефір, про який ми говоримо, як завжди, я не можу ставити діагноз е, стосовно вашого стану. Е, не бачу, не бачу вас, не бачу анамнезу хвороби, не бачу фізикальних досліджень, е, і це дуже важливо. Але е, давайте якось так е, загально спробуємо розібратися. О К Р – це обсесивно-компульсивний розлад. Ви приймали е, достатньо міцний старий антидепресант е, три роки. Психіатр його відмінила, і у вас з'явилась погана пам'ять. Я б... В мене сумніви, що це деменція або це Альцгеймер. В мене є міркування стосовно того, що це може бути все ж таки недолікована депресія, яка була на базі О К Р. Я би, по-перше, по-перше, я не знаю, на, на підставі чого психіатр назначила препарат від деменції, або, може, це і е, дієтичний додаток, е, якщо або. Е, я сподіваюся, що вам провели когнитивні тести, вам зробили М Р Т, К Т, ви здали лабораторні аналізи, і тільки після цього можна говорити про якісь підозру на хворобу Альцгеймера. Але у вас є провокуючий фактор, не пов'язаний з хворобою Альцгеймера, депресія, обсесивно-компульсивний розлад і е, використання антидепресантів протягом трьох років можуть погіршити, погіршити пам'ять. Але може бути проблема із увагою, тому ви забуваєте прості справи на день.
Так, я втрачаю пам'ять, якісь провали. Одного разу заблукала в абсолютно знайомій для мене місцевості, не могла згадати, де я. Загубила сумку, не могла згадати, де саме, потім знайшла її в кошику для брудної білизни. Інколи дивлюсь на людей, не впізнаю, хоч їх обличчя здаються знайомими. Невролог призначила магній. Магній. Мені двадцять сім років, якщо що, може, це деменція. Дуже-дуже сумнівно. За тридцять років я не зустрічав деменцію. Саме раніше, що я бачив, це було сорок два. А в двадцять сім років деменція сумнівна, але це такі червоні прапорці, які говорять про те, що необхідно провести деякі дослідження для того, щоб зрозуміти, яка причина. Я би звернувся до психіатра з при-, не з приводу того, що у вас психічний розлад, а з приводу того, щоб ви, ви пройшли дослідження нейропсихологічне на когнітивне порушення, які дозволять більш точно визначити, в якій психологічній сфері, в когнітивному рівні ви маєте порушення. Це може бути е, свідчення про те, що це не деменція, а якесь порушення функціональності роботи головного мозку. Звісно, обов'язково я би зробив всі дослідження, які пов'язані з вивченням роботи головного мозку, починає з неврологічних ультразвукової доплерографії, якщо потрібна електроенцефалографія. Обов'язково, обов'язково ще раз пішов до невролога, щоб він провів дослідження стосовно інших фізичних функцій, там, орієнтації, як ви стоїте в позі Ромберга, які у вас рефлексії, як ви реагуєте на світло. Ну, багато-багато додаткових досліджень для того, щоб знайти причину або виключити, скажімо, фізичну причину, пов'язану з роботою головного мозку або зі структурою головного мозку. Це, це дуже важливо. Це може бути як е, наслідки стресу, і це дійсно достатньо часто, то, що ви описуєте. Це може бути депресія з точки зору лікування е, психічного, психічної хвороби. Це може бути якась проблема фізична в головному мозку, а, але щоб це була деменція, це дуже сумнівно. Но в цій ситуації це потребує е, достатньо ретельного дослідження і такий мультидисциплінарний підхід е, медичного психолога, невролога і психіатра. Не, не впевнений, що лікування магнію в даній ситуації вам допоможе.
Так, тато телефонує, десять хвилин спілкуємося, чую, що язик вже заплітається, питаю, чому, питаю, чому так довго не телефоную, кажу, що пару днів тому телефонувала, він не пам'ятає. Через хвилин сорок знову телефонує, питає те саме, попередню розмову не пам'ятає. Кажу, пити менше треба. Бреше, каже, що не п'є. Чи початок деменції, чи таки провали в пам'яті? Ну, відверто не дуже зрозуміло, чи е, зловживає ваш батько алкоголем, чи не зловживає. Це може бути е, і деменція, це може бути і наслідки зловживання алкоголем, алкогольна енцефалопатія. Це залежить, скільки дату років, це залежить, що це розповсюджується тільки на е, телефонні дзвінки до вас, а в, в звичайному житті він нормально існує, готує себе, там, доглядає себе. Це дуже важливо. Я би, я би не говорив, що це початок деменції, я би вивчив цю, цю ситуацію. Дуже сумнівно, що у людини, яка зловживає алкоголем, можна диференціювати ці Альцгеймер, ці, ці, це алкоголь. Звісно, алкоголь є провокуючим фактором і причиною розвитку деменції, але е, дуже мало інформації для того, щоб ми якось предметно про це говорили і для того, щоб ми зрозуміли. Тому що якщо це тільки, повторюю, якщо це тільки телефонні дзвінки, а, а все інше працює, ну, це нормально. Якщо це е, розповсюджується на повсякденне життя, це, це, то це вже тривога, яку ми повинні якось з'ясувати, чому, чому і який діагноз у батька зараз існує.